З першого березня в Тернопільській області проведено індексацію пенсій відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер двісті дев'ять. Це рішення передбачає підвищення пенсійних виплат для різних категорій людей старшого віку з метою посилення соціального захисту найбільш вразливих верств населення.
Якщо пенсія призначена, перерахована із середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачені страхові внески, яка враховувалась у дві тисячі двадцять першому році, то ця заробітна плата збільшена на п'ять цілих сімдесят п'ять відсотків. Якщо пенсія враховувалась із заробітної плати за двадцять другий рік на чотири цілих шість відсотка, за двадцять третій рік на три цілих сорок п'ять відсотка і за дві тисячі двадцять четвертий рік на два цілих три відсотки. Тобто урядом ухвалено цьогоріч не один коефіцієнт збільшення, а п'ять.
Тож, який розмір надбавки чекати людям третього віку, розповіла представниця Пенсійного фонду України в Тернопільській області.
Якщо людина досягла шістдесятип'ятирічного віку, не працює, має необхідний страховий стаж, жінка тридцять років, чоловік тридцять п'ять років, їхня пенсійна виплата не могла бути менша, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. До першого березня ці виплати складали три тисячі триста сімдесят, тобто збільшені на триста вісімдесят вісім гривень. Особам у віці вісімдесят років і старше, маючи необхідний стаж для двадцять років для жінки, двадцять п'ять років для чоловіка, розмір пенсій не може бути менший, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, тобто також збільшений на триста вісімдесят вісім гривень.
Крім того, урядом передбачені додаткові виплати для осіб певного вікового діапазону.
Для осіб від сімдесяти до вісімдесяти років, маючи необхідний стаж тридцять-тридцять п'ять років, пенсія не може бути менша, ніж три тисячі шістсот тринадцять гривень, збільшена в порівнянні до першого березня на триста сімдесят три гривні. Якщо ж особа має стажу менше, ніж тридцять років жінка і тридцять п'ять років чоловік, розмір пенсії обчислюється пропорційно наявному страховому стажу, виходячи із суми три тисячі шістсот тринадцять гривень. В особах до сімдесяти років, які мають необхідний страховий стаж тридцять років для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків, а також для осіб з інвалідністю першої групи, незалежно від віку і стажу, розмір пенсії не може становити ніж три тисячі триста двадцять три гривні, збільшений на триста сорок три гривні в порівнянні до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Пенсійний фонд закликав усіх пенсіонерів ознайомитися з оновленою інформацією та слідкувати за виплатами у своїх банківських установах або ж через відділення поштового зв'язку.